Всім привіт-привіт, це знову я. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Хто знає, ми давно бавили теж Майнкрафт, але ще на моєму старому аккаунту на YouTube по причині чогось заблокували, я не знаю чому. І так, ми будемо виживати на водному, ну, типа, водному скай блоку. Так, швидко забираємо ті всі ресурси, тому що я скоро буду задихатись. А я не хочу, щоб я задихався. Потрібно йти геть, собі спливаємо. Ай! Так, ну що нам робити? Ну, потрібно взяти на себе броню. Потім висушити місцевість. Не всю, але зато щось. Ми висушили невелику місцевість. Так, що нам тепер робити? У нас є блок? Так, є у нас блок. Я думаю, що нам потрібно прокопатися під землю, але як? Губки ще не скоро висохнуть, тому потрібно випити зілля дихання під водою. Стрибок. Так. Погружаємось. Так. О, перший камінь. Ні, це дезарит, чи як він називається. Дуже довго його потрібно копати. А, тут, звісно, нічого і не. Добре, нам туди треба йти на інший острів. Думаю піти на он той острів. Якщо ви не бачили, на он той. Так. Опа. Де в мене ресурси? Інтересно, що там буде.
Так. Ми підібралися до нього. У мене сталися неполадки, і у мене чомусь всі світи пропали, тому я створив новий світ. Бідні всі мої світи і мої моди. Там був у мене мод на ПВЗ. Хто любить ПВЗ, ставте лайк під це відео. Створення місцевості, а ви поки зачекайте. Ну, не дуже вдалий спаун. Я зробив так, щоб в мене була карта. З картою має зручніше. Я знаю, що зробити. Ось. Так, треба добути дерево. Ось 5 досок. Тепер нам потрібно зробити топор і кайло. Але де я їх знайду? Ну, то есть, де я їх собі зроблю? В якому місцевості? Я хочу знайти пустелю, тому що там може бути поселення. Я думаю, що десь поселення має бути тут. Ну, після цього. Ну, я забув, як цей біом називає. Так, добудемо ще дерева. Ось тепер можеш зробити собі верстак, потім палиці. Кладемо верстак, кайло, сокира. Тепер нам потрібно камінь. Много камня. Його тут багато не є, тому нам потрібно йти кудись в інде місце. <gasps> Джунглі! Зустрічайте мене, попугаї, оцелоти і пандочки. Ущелина, багато камня. Уголь, желізо. Це ще замшелові печери. Повезло, повезло.
Мідь, безполізняк. Ну, я не дотягнусь до руди, до вугля. Я думаю, що тут має бути 100% десь багато желіза. Далі темно. Треба пройти дотить. Хух. Нічого такого. Ай. Падаємо. Ай. А там таке гарне місце. Треба знову туди бігти. Або ні, я ліпше йду в джунглі. Буду там щось робити. Печера. Ну там не ніяких корисних копалин. Йду в джунглі. <clears throat> Пробачте за мій голос, він у мене часто буває захрипний. Надіюсь, тут буде храм. Коровичка бачу і там. Так. Може, знайду тут ізумруди, тому що я знав, що вони тепер бувають на високих горах, а не в низовині. <gasps> Желізо! Уголь. Много угля. О-о. Десь тут є зомбі. Або тут спавнер. Якщо спавнер, то повезло. Добуду ще мало вугля і потім йду по желізо. Досить угля, тепер кам'яне кайло. Ой, не тим рубаю. І тепер треба желізо йти добути. Он то. Багато тут желіза.
Надіюсь, тут ще багато желіза. І вугля теж. Більше тут вугля, желіза не було. Ідемо ці в рудці. Ну, мало ще не купаю вугля. Ось так. Желізо. <gasps> Скільки там желіза? Желізний вік. Так, тепер треба спуститись. О, желізо ще. Ось це багата місцевина. Так. Тепер мені. О, ще желізо. Тепер мені ще мало і хватить. Ну, вистачить на броню. Що? Що? <gasps> Ізумруди. Я сказав, що вони тут є. Так. Срочно. Пічка. <gasps> Не никаємо, не дивимося на нього. Куди він пішов? Фух. Це було так несподівано. Перше желізо є. Думаю, я построю не то. Моя база буде на он тих джунглях. Ну, на тих деревах. У мене буде домик. На тих деревах. Так, желізне кайло готове. Мій перший ізумруд. Ще ізумруд. Чекаю, доки переплавиться все желізо.
Це що був за звук? Може, панди? Ні. Я думаю, що тут ще більше ізумрудів, але вони в глубі гори. Але я туди не хочу йти. Так. Так, вже почалась ніч. Мені треба йти геть звідси. І знайти гарну місцину для проживання. І куди мені йти? Чи побути ще тут мало? Може, знайду ще ізумруди. Ні, знайшов не ізумруди, а кріпера. Потрібно якось спуститися. Що так багато ендерменів? Кріпер не потрібно. Ай. Зомбі, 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 зомбі. Я не хочуся з вами бити. Но на всякий всячину візьму в руки меч. Думаю, що тут більше вже не буде на ізумрудів, так. Ще тут є желізо. Все, більше желіза на цій горі немає. Ну, є, но вглуб цієї гори. А туди я не хочу йти. Тут ще є щось. Там якісь руїни. <gasps> Це храм, я в ньому поселюсь. Так, це він. Я чуть не помер. Тільки цю місцевість треба освітити. О, ні, скелет, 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 скелет. Хух, виживемо. Срочно, срочно. О, ні. Проход закопаний.
О, ні! Іди звідси геть. Так, я його вбив. Треба якнайшвидше дібратися туди. Де ж цей вхід? А. Тут у мене буде спальня. Ось цю ловушку мені треба прибрати. Прибрав. І тут обробити теж. Так. Секундочку, походу, у мене ся став баг. Такий, що ані не стався ніколи. <gasps> Алмази! Чекаю вас в следующей серії. Всім пока-пока!